Я хочу поділитися Словом Божим, і взагалі більшість військових моляться цим 90-м псалмом. Це, Влад, іще добавиш один псалом до свого життя. Я зараз прочитаю, і хто військові тут є, і хто слухає, ви зрозумієте, що це за сила. Тут є певні моменти, певні тонкощі. 90-й псалом. Хто живе під кровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього пробуває. Говорить Господеві, пристановище моє і захист мій, Бог мій, на якого я уповаю. Він визволить тебе із тенета ловця, від згубної моровиці. Пір'ям своїм укриє тебе, і під крилами його ти будеш у безпеці. Щит і огорожа істина його. Не боятимешся жаху вночі, стріли, що вдень пролітає, моровиці, що в темряві ходить, зарази, що нищить опівдні. Впаде біля тебе 1000 і 10 праворуч від тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима своїми і бачити відплату нечестивим. Це підтвердження твоєму свідченню. Те, що зліва і справа відбувалося. І ми по цьому відео побачили, який бій, скільки росіян було біля вас, і Господь зберіг. Їх нема, а ви є. Слава Господу, що Бог зберіг. Не ми прийшли на їхню землю, вони прийшли до нас. І ми сьогодні захищаємо свою землю, свою країну, свій народ. І далі 9-й вірш каже, бо ти, Господь, притулок мій. Всевишнього обрав ти місцем перебування свого. Не спіткає тебе лихо, і не наблизиться моровиця до оселі твоєї. Бо ангелам своїм він заповість про тебе охороняти тебе на всіх дорогах твоїх. На руках понесуть тебе, та не спіткнешся об камінь ногою твоєю. На аспіда, на Василіска наступиш і попиратимеш лева і дракона. За те, що він полюбив мене, визволю його, захищу його, тому що він пізнав ім'я моє. Кликатиме до мене, і почую його, з ним я у скорботі. Звільню його та прославлю його, довготою днів насичу його і явлю йому спасіння моє. Амінь. Дорогі друзі, Бог, він дуже реальний. Ви знаєте, що Бог реальніший, духовний світ реальніший, ніж ми навіть з вами тут сидячи на цьому місці. Нас не було, ми з'явились недавно на цій землі. І скоро всі підемо з цієї землі. В Біблії написано, що Богу нема ні початку, ні кінця. Він завжди був, є і буде. Біблія каже, що всю вселенну, яка сьогодні є, яку, знаєте, сьогодні її неможливо виміряти. Давид описує, що Бог її виміряє отак всю вселенну на одному пальці.
Бог контролює сьогодні абсолютно усе. В Біблії написано, що Він в творінні, все, що Він творить, Він ні в чому не повторюється. Дослідники досліджували сніжинки, їх мільярди падає, трильйони сніжинок падають. Ну вони всі різні. Вони схожі, але вони всі різні. Бог, навіщо тобі навіть сніжинки творити всі різні? Жодна, жодна не співпадає. От такий наш Бог. Наш Бог Творець, Він великий, чудний і славний. І я вірю. І більшість із нас ми віримо, що Господь подарує нам свою перемогу. Завдяки чудовим, хоробрим хлопцям, дівчатам. Багато дуже є свідчень, друзі, як Бог проводить. Мій дід колись розповідав, коли він на Другій світовій війні був також молодим хлопцем, його забрали, і коли німці оточили їх, вони були оточені, явився йому ангел. Він сказав, сьогодні тут всі загинуть. Ну, в Божих планах, щоб ти жив. Бог тебе звідси виведе. Він каже, як це буде? Ангел каже йому, іди збирай ранених, складайте їх там на повозку, і йди разом з ними. І одне оцеплення, друге, третє. Я, каже, буду йти, і я виведу. Я проведу через усіх. І він вивів його і пройшов, і на слідуючий день дізнався, що там в тому бою загинули усі. Також був такий випадок, він розповідав, коли, так знаєте, з лісу, з галявини вийшло багато німців. Він там з двома військовими Радянського Союзу сиділи вони за кущом, а він вийшов в розвідку. Він тільки виходить, і тут їх дуже багато німців виходить. І вони теж метрів за 30, за 40 дивляться на нього. І кудись в поле показують, щось розповідають. І він зрозумів, що Бог закрив їм очі, що вони просто його не бачать. Вони просто його не бачать. Він розвернувся і пішов туди до своїх хлопців. Ті запитують, чому ж ти по ним не стріляв? Він каже, уявіть, якщо б я стріляв, їх же там сотні. Можливо, б і одного не вбив би, але нас би трьох би вбили б вони точно. Дуже багато випадків він розповідав, коли вони їхали також на ешелоні, на поїзді, і почали зверху бомбити німці, скидати бомби і все. І багато, каже, хлопців різних ховалося. Той поїзд, звісно, зупинився. І, знаєте, взривається, все взривається, палає. Деякі хлопці навіть ховалися під вагони, туди, за ті колеса.
Що зробив дід? Молодим хлопцем він сидів на вагоні і співав велику потужну пісню для слави Божої. Він каже, летіло, свистіло кругом, но жодне не попало. Жодне не попало. Тому що Бог, він великий, всемогутній. Коли почалася тут війна, я їхав теж по одному мінному полі. Я згадав, коли проїжджав через те поле вночі, там багато росіян ще було в лісі. Не знав тої дороги, просто попросив Господа, сядь в машину і проїдь зі мною. Звісно, я думав, можливо, це моя остання дорога. Я в молитві покаявся, кажу, Господи, прости, можливо, що не так зробив, прости, можливо, це остання дорога, можливо, зараз на якійсь міні підірвемось, чи розстріляють на десь кущів. Хай буде все в твоїй волі, збережи життя, якщо на це потрібно. Ви знаєте, друзі, для військових, для вас, кажу, ще для всіх. Фізичними очима я не бачив багато речей. Але коли Бог включив мої духовні очі, каже, дивись, справа міна. Я кажу, не бачу. Дивися, побачив міну, об'їхав. Дальше посередині міну. Начав бачити міни, які фізичними очима їх не видно. Я їх просто обіжав. Бог наш великий. І я вірю, що Господь сьогодні з нами, і ми щасливі, що ми є церква Ісуса Христа. І я хочу сьогодні, щоб цей 90-й псалом був завжди вашою молитвою, вашим девізом. Одні військові розповідали, коли капелани їздили, проповідували, служили їм, навчили їх цього вірша з переляку, звісно, позабувались, коли обстрілювали. І один військовий кричить: Господи, молюсь до Тебе 90-м псалмом, Ти його знаєш. Ви знаєте, і дійсно Бог знає цей псалом, і Бог зберіг йому життя. Обстріли закінчились. І що цікаво, вони розповідали, вони навіть бачили, як летіли ці міномети, обстріли. І каже, таке відчуття, що нас Бог накрив куполом, і воно летить, і цього купола рикошетить, відлітає, тобто і нічого не влучає. Друзі, дуже багато чудес на цій війні Бог показав. І Бог каже, хто буде вірити у мене, хто буде призивати мене, я буду приходити і допомагати. І Бог також таку ще одну річ сказав. І для тебе, Влад, кажу, і для всіх. Бог каже, хто посоромиться мене в цьому світі, то я посоромлюсь його перед Отцем Небесним. Ніколи не соромимось Бога. Себе я можу соромитися. Я невчемний, я людина, я багато в чому помиляюсь, недосконалий. Він досконалий, йому слава. Написано, він ні в чому не помиляється. Він все робить вірно завжди. Абсолютно все. Він словом творив цю землю, він словом творив вселену.
Друзі, я в своєму життю бачив духовний світ, я бачив ангелів, які спасали мене не раз від смерті. Живий, реальний ангел. Бог сьогодні живий і реальний. Я хочу сьогодні разом з вами зараз в цій молитві прославити Бога, віддати славу. Я хочу з вами дуже подякувати за Влада, за всіх хлопців, дівчат, які сьогодні там воюють, там свідчень дуже багато. І це свідчення, яке сьогодні Влад розповідав, я чітко вірив кожному слову, все, що відбувалося, друзі. Я знаю, що Господь так діє. Коли люди кажуть, все неможливо, Бог каже, можливо. Коли я бачив, людину померла, 50 хвилин була мертва, серце зупинилось, кров навіть розогрівали тій людині. Ну помолилися, щоб людина жила, і вона жила, та людина. І по сьогоднішній день живе. І пам'ять вернулася, все вернулось, і ще краще пам'ять вернулась, мозок, все працює. Тому що Бог сказав за мною останнє слово. Буде жити. Буде жити. Бачив, як в одного чоловіка колись молитву звершували, в нього одна нога була коротша. І при молитві вона відросла, вирівнялась. Вирівнялась. Длинніше й не виросла, друзі, виросла так, як і ліва нога була. Бог чітко все знає, що і як має бути. Я хочу, щоб ми сьогодні славили, щоб ми сьогодні цінували кожним днем, скільки шахедів сьогодні літало. Друзі, скільки що відбувалося, якби ми знали, скільки Бог відвів від твого будинку, від твого району, від твоєї багатоповерхівки, від школи, можливо, і ще від лікарні Бог відводить. Чому? Тому що у Бога є багато святих віруючих людей тут, в Україні, які просто моляться і кажуть: Господи, ми знаємо, кому ми довірили своє життя. Я бачив будинок в одного пастора, коли прилетіла, друзі, не просто якась там пуля, осколок. Ракета прилетіла. Пробила багато всього і встряла в одній із кімнат. І не взірвалась. Ракета рознесла б там би піврайону. Вона просто стирчала. Такий наш Бог. Він сказав, ангелам буде повелять, що похороняли. Друзі, в кожного із вас за вами закріплений ангел. Коли мене вбивало током долі секунди, ангел явився між мною і тою розеткою. І він мене звідти забрав.
Посміхнувся, подивився на мене і щез. Бог, він ніколи не запізнюється. Чому? Тому що він живе поза часом. Ми не знаємо, що таке немає початку, немає кінець. Ми привикли на землі, що всьому є початок і є кінець. Так чи ні? Бог, він сьогодні живе за межами часу. Давайте піднімемось на наші ноги. Влад, хочемо помолитися, ще, можливо, хлопці, хто з тобою, дівчата, приїхали. Пройдіть сюди наперед, ми звершимо молитву. Можна десь кафедру переставити, друзі. Я просив би усіх братів, сестер, щоб ви просто підняли, протягнули руки. Воздамо славу Богу, що Бог зберіг, що сьогодні стоять серед нас ці чудові хлопці, чудові чоловіки. І ми разом з ними помолимося сьогодні за тих, хто сьогодні на передовій. Кому що Бог сьогодні і завтра, і післязавтра зберіг життя, що повернулися живі, що повернулися здорові. Хтось десь пропав безвісті, хтось поранений і ще що-небудь переживає. Бог наш сильний зцілять, оздоровлять, спасать і милувати. Молимось. Великий всемогутній наш Бог, ми щиро Тобі дякуємо за любов, за милість, за все Тобі дякуємо. Дякуємо за нашу країну, дякуємо за чудовий народ в Україні, дякуємо за синів і доньок, Боже, дякуємо, дякуємо за героїв, дякуємо за військових, Боже, дякуємо, що багато із них добровільно пішли і віддають своє життя. Віддають життя за народ України, за свою землю, за сім'ї, Господь. І це приємно сьогодні у нас сотні тисяч героїв. Чудові люди. На жаль, багато загинуло. На жаль, багато кого оплакують сьогодні, Господь. Потіш рідних, близьких, ми просимо, потіш. І ми віримо, що велика кількість героїв вже там на небі радіють з тобою. Ти, Господь, подарував їм життя. Ти з пекла забрав їх в життя вічне, Боже. І ми просимо сьогодні за Влада, за всіх його побратимів, Господь, за хлопців, дівчат, за медиків, за капеланів, за всіх просимо, Боже, благослови. Яви свою славу, яви свою милість, Боже. Ми просимо, Господи, прийми подяку, ці свідчення, які сьогодні він говорив, Боже, захотів їсти, дав їсти, захотів пити, дав пити, Боже. Господи, попросив, виведи, і оттуда збережи від смерті, Ти зберіг. Він попросив, щоб Ти, Господь, зберіг його хлопців, Ти всіх 9 зберіг, Господь. Чи це не чудо? Чи це не Твоя Божа рука? Чи це не Твоя Божа милість, Господи? І я прошу, благослови Влада, помнож в ньому віру, Боже. Він може бути, і я вірю, що він буде чудовим проповідником. Він буде свідчити про Твої діла. І він буде багатьох навертати до Тебе, до великого Бога. Господи, хай прийде перемога для нашої країни, хай прийде спасіння для народу України. І ми просимо там, де хлопці є на передовій.
На позиціях, Боже, благослови усі батальйони, благослови генералів, офіцерів, командирів, Боже, благослови усіх військових, ми просимо. Хай твій щит і хай твоя охорона буде над кожним із них. Твій захист, Господь, хай буде. Твоя Божа рука хай буде. Поклади і візьми в свою Божу руку, Господь. Написано, що із твоєї руки, із руки Бога живого ніхто не може вкрасти. Ніхто не може. Благослови всіх наших хлопців. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь. Амінь.